Говоріть, вболівальники «Динамо Київ», повідомляємо гарячі новини про майбутнє однієї з наших зірок. А якщо ви з тих, хто вже чекає важливих новин, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, щоб поштовхнути його. А тепер приступимо до справи. Останніми днями ім'я півзахисника «Динамо» Миколи Шапаренка знову зазвучало в інших клубах. І вгадайте що? Турецький Трабзонспор звернув увагу на наш номер 10, і це не перший раз, коли турецька команда намагається підписати гравця. За інформацією порталу Санок та Газетези, наставник Трабзонспора Шенол Гюнеш буде на грі Україна, Грузія 16 листопада, щоб уважно поспостерігати за грою Шапаренка. Так чи справді він піде з «Динамо» в турецький футбол? Слідкуймо за новинами, адже ця історія стає цікавішою. Для тих, хто ще не знає, у цьому сезоні Шапаренко показує свою цінність зі стилем, на його рахунку вже 19 ігор, у яких 4 забиті голи та віддано 9 результативних передач. І, звичайно, він розповідав про те, як важко було справлятися з щільним графіком, але завжди зосереджувався на матчах і результатах «Динамо». Тепер залишається відкритим питання, чи збирається турецький тренер побачити його зблизька і спробувати зробити неймовірну пропозицію, або він продовжить сяяти тут, у «Динамо», і допомагатиме нам здобувати нові перемоги. Ми хочемо знати вашу думку, шанувальник. Що ви думаєте про все це? Шапаренку пора йти чи нам ще є на що подивитися від нього в нашій футбольці? Залиште свій коментар нижче та поділіться з нами своєю думкою. І, звичайно, слідкуйте за новинами. До наступного відео обіймів і сил «Динамо».